Цей хлопець продавав лише чорні та білі футболки і заробив, вдумайтесь, 250 мільйонів доларів. А почалось це з того, що Райан мріяв стати музикантом, але виявилось, що він поганий музикант і нахрен нікому не потрібний. Хоча ні, погарячкував, потрібний місцевим забігаловкам, які вечорами звали його грати на старому піаніно. І одного разу, усвідомивши, що музикант з нього не вийде, він прощається зі своїми фанатами-алкашами, кидає піаніно та йде працювати у сферу маркетингу та соціальних мереж. І якось, гуляючи магазином, він вирішує купити собі просту чорну футболку. Але йдучи магазинами, він не може її знайти. На одних купи малюнків, інші низької якості, а треті взагалі на ньому жахливо сидять. І в цей момент у нього народжується ідея. А що, якщо продавати лише чорні та білі футболки, які будуть не тільки класної якості, а ще й сидіти на кожному хлопцю, незалежно від фігури? Ідеально. Він розповідає про це двом друзям. Друзі загораються, і вони, діставши свої заначки, вкладають у цю справу аж цілих 3000 баксів. Більшість грошей вони вкладають не в купівлю товару, а в створення реклами в соціальних мережах. До речі, зовсім забув, якщо ти хочеш робити такі ж відео, як це роблю я, тоді заходь у мій телеграм-канал, там ти побачиш моє навчання. Вклавши 3000 доларів, вони одразу беруть замовлень на 26 тисяч доларів. Далі вони придумали вкладати гроші в розкрутку смішних відеороликів зі своїми футболками. Людям це так сподобалось, що реклама просто завірусилась у соціальних мережах, і вони стали давати їм одне замовлення за іншим.